Всім привіт. Довго думав, вчора вирішив, що треба сьогодні виходити в прямий ефір. І причина дуже проста. Відбувається багато речей, які мене сильно турбують, і я не можу на них не реагувати. Я хочу зробити акцент. Я зараз не військовий, я зараз у відпустці. Це моя соцмережа. Я використовую як я хочу, і це моя особиста думка. Я з вами поділюсь особистими думками з точки зору того, що я дорожу вашою увагою, я дорожу вашою довірою, яку я багато разів використовував як військовий для допомоги тим чи іншим підрозділам, в яких я служив. А, тож, чому я вирішив вийти в ефір? Скажу чесно, позавчора я якось проспав о, оці ефіри, і тільки ввечері після чергової наради ми вийшли, і я, між іншим, узнав про плівки Міндіча, які опинилися вже в стрімі. І ми почали про це говорити, і почали говорити про те, що відбувається. Вчорашній день я провів як в перегляді серіалу Netflix, тільки це було на каналі НАБУ. Я вслуховувався, я брав окуляри, я вичитував там, де було незрозуміло хто, що. І в мене це викликало дуже серйозні внутрішні відчуття з точки зору того, куди ми рухаємося. З одного боку, у мене картинка, як росіяни заїжджають в Покровськ з Селідова, колоною, доходяги, криві, косі, в, в цих, я не знаю, десятка без дверей. А з іншого боку, мільярди, мільйони, сотні тисяч туди, Міндіч, Чернишов, якісь апойнтменти, сходив в адміністрацію, потім як сплеск події липня, коли намагалися закрити НАБУ і САП. І по типу, і потім я дивлюся в бі бі сі, президент каже так, дуже прісновато в форматі, ну, вони всі мають бути покарані в, в встановленому порядку.
Ви пам'ятаєте, у мене була, було ще до війни велике відео з Лі Кван Ю. Я коли готувався до цього відео, я перечитав про нього просто все. Я прочитав половину книжки, я дивився про нього багато відео, багато відео дивився іноземного. У мене був такий комплементарний образ, який я формував. І там є дуже гарна фраза про те, що треба посадити трьох своїх друзів. А, і тут розвивається ця вся історія. Мільярди, мільйони, хрещений батько, там то будується. То... А, я розкажу, як я це сприймаю, щоб у вас було правильне розуміння. Дивіться, я роблю неймовірні зусилля над собою завдяки тому, що я служу. Щоб було моє розуміння, моя зарплата тридцять сім тисяч гривень. І в цьому режимі я існую ну, четвертий рік. Коли був на бойових, там платили сотку, але то платили, то не платили. Якщо роз, роззосередити її по року, ну, можна накинути ще десять, ну, п'ятнадцять тисяч гривень там, в середньому по місяцю. І для мене це обтяження, тому що в мене там багато дітей, я за всі школи плачу, да, там, з якимсь урахуванням того, що я учасник бойових дій і мені по типу там трошки дешевше, але в цілому, в цілому, кругом там приблизно двадцять тисяч гривень. Зараз Соломія поступила на бюджет в ка пе і, тому я за неї не плачу, але все одно там сім'я має певні зобов'язання по утриманню студентки, і це нормально. Це з одного боку. А з іншого боку, віддали вісімсот, віддали триста, тому заплатили, тому не заплатили. І вчорашній день жодної відставки, жодного. Сьогодні я бачу відсторонено міністра юстиції до з'ясування обставин. Ну, ми коли між собою розмовляємо про це, ну, серед військових, да, то звучить одне слово – це піздець. Я, мене, ну, тобто це прямо на потокі, да? І всіх, звичайно, це засмучує. Засмучує, що це є, що буде далі, що Ф Б Р цим займається, і що тепер у нього вже є е, карти проти нас, і, і як буде фіксуватися точка, лінія дотику, і коли вона буде фіксуватися, і в яких ми правах, які у нас зобов'язання, і Ще скажу, як на цю історію реагують солдати і сержанти. Коли оці всі були гойдалки з ТЦКшниками, із, пам'ятаєте, лікарська комісія, там Хмельницький, я часто дуже чув таку історію про те, що вони розкрадають мільйони, а я маю тут покласти своє життя. Знову повертаючись позавчора. Позавчора розмова зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою, три пілота, яких я вчив, двісті. Не витримали, вийшли з, не витримали, вийшли з окопа і їх просто розвалили. Ще не зрозуміло, чи можна буде їх забрати. Ситуація на фронті вкрай тяжка. Єдине, що рятує зараз владу, це те, що за рахунок того, що ця історія доходить трошки з запізненням, тому що всі в задачах, і є декілька днів на те, щоб це зайшло якось в голову. Да? Плюс маса людей, яка про це говорить, там всякі офіційні канали, опозиційні канали, критикуючі канали, от різні канали, вони всі про це говорять, і все одно люди, люди почують першочергово те, що відбувалося. Я свого часу е- не полінувався, послухав всю е- Медведчука, який постійно був в взаємодії з, з Петром Олексійовичем. І от після ці, цю, того, як я прослухав це, Петро Олексійович для мене як політик помер, скажу чесно. Потім я згадав іще один епізод. Ви пам'ятаєте, коли був тринадцятий рік і був перший розгон Майдану, і перші лозунги, які після цього лунали, звільніть міністра внутрішніх справ. Потім через деякий де, через декілька днів звільніть весь Кабмін, а потім через ще через декілька днів Януковича в відставку. Для мене це просто історія, яка не налазить на голову, чесно. Тому що НАБУ з собою вже сперечались, може він на гелікоптері летів, може не на гелікоптері летів, може на гелікоптері долетів, потім його пропустили. Ніхто про це не знає. Ви ж пам'ятаєте, що президент колись говорив, я всім скажу розібратися, все, щоб обов'язково всі розібралися. В мене ця історія викликає обурення. Мені прикро.
Мені прикро, що весь цей час я відверто був зеленим. Я захищав президента, коли в якихось розмовах там, знову, це ж серед військових це вічна тяжба, а то, а там, а так, а то. І я... Мені настільки прикро, що це, знаєте, як в те, що ти вірив. Я, я от чітко пам'ятаю, п'ятнадцятий рік ми летіли на Лансерот, і я не міг відірватися від е, «Слуга народу». Я дивився фільм і згадав оцей спіч дуже важливий, е, що треба вчити історію, а не математику, тому що вони всі математикують, а, а я от вчитель історії. Да? І там дуже це емоційно все показано було. І я вчора написав пост у себе в Instagram. Я довго думав, як його писати. Діти приходили там між заняттями по, з англійської мови. Я написав і, і пішов. Мені стало трошки легше. Да? А тепер мені зараз треба це все сказати, тому що не сплю не тому, що там, вже навіть не тому, що я повірив, а зараз не повірив, а я просто не розумію, що буде в країні. Я не, я не розумію, розумію, як будуть фіксувати лінію. Я не розумію, коли це буде. Мені тут колеги кажуть, ти знаєш, президента використовували в темну. Я кажу, ну зачекай, президент ініціював законопроект по, по САБу і по НАБУ. Потім президент посадив керівника Укренерго, якому довіряв весь світ. Потім, після того, як все вийшло, президент не звільнив і не відсторонив в перший день Галущенка. Так в темну чи не в темну? Ну, зараз скажу так, що треба бути дуже великим креатором для того, щоб вигадати, як е, можна було використати президента в темну, щоб я знову в нього в це все повірив. Я от просто я не знаю, що треба мені сказати після того всього, що я знаю на, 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 по всьому периметру, що мені треба сказати, щоб я зрозумів, що ні, ну дійсно, напевно, в темну. Тому, е, повертаючись до цієї історії, я на себе такі, е, це моя, це моя особиста думка, е, не дивлячись на те, що там, Зеленський на мене підписаний, не дивлячись на те, що я все життя був зеленим, і не тому, що, просто тому, що я вважав, що він дуже багато зробив. Але оці мільярди і фраза «так було завжди» мене не цікавить, як було завжди. Мене цікавить, що зараз, коли вся країна без світла, під обстрілами, гинуть люди, ми втрачаємо території, і в цій ситуації відбувається те, що відбувається. А потім вони сідають в літаки, не в літаки і роз'їжджаються. Е- жах. Е- Так як завжди, у нас немає піхоти, я вам чесно скажу. І на всіх зустрічах всередині я кажу, що треба звикати, що нам треба воювати без піхоти. У нас її немає. Її або вбили, або поранили, або вони втекли. Три варіанти, які вам більше подобаються. Структуру можна окремо розписувати, там, по-різному, але в цілому, в цілому якось так. Тому е, е, хотів насправді початково розповісти вам, що у нас зараз величезне сальдо торгового балансу, яке воно є, е, що з ним буде і що буде, е, якщо раптом рішення тримати курс і за, за рахунок цього тримати девальвацію за рахунок курсу. Напевно, це буде наступний прямий ефір. Я спробую уже на цю, до цієї теми не повертатися, а зробити прямий ефір такий, як він має бути, у випадку, можливо, в п'ятницю. Основна тема буде це сальдо торгового балансу. Зараз є від'ємне сальдо торгового балансу, воно постійно збільшується, то це вирівнює цю історію. А зараз, за рахунок того, що це вирішено, умовно кажучи, просто, просто так, то такий абсолютно фізично призведе до жахливих наслідків, якщо раптом щось зрушиться під цією основою, хто приймає рішення. Ну, тут же не дуже в'яжеться ставка по В Д П, яку ми платимо, тому що фізично при сталому курсі платити вісімнадцять відсотків річних, що дає можливість там отримувати шістнадцять відсотків річних в валюті.
З точки зору решти процесів, от я їх спробую описати, як вони формуються, з чого що впливає, що впливає на експортерів, що впливає на імпортерів, як кого стимулює і що взагалі на цьому ринку відбувається. Якщо вам це цікаво, пишіть, коментуйте. Дуже важливо, щоб ви писали протягом відео ті коментарі, які у вас є, думки, думки. Мені не треба там п'ять слів, шість, одне, неважливо. Мені треба, щоб ви писали думки, які приходять до вас в голову під час того, що ви чуєте, то, що ви бачите. Дуже важливо, щоб цих думок може бути різних, декілька. Да? Тобто можна писати там така-то хвилина відео, подумав про це. Така-то хвилина відео, подумав про це. Е, ну, знову повернусь то, чим я закінчив вчорашній пост в Інстаграмі. Е, колись я зустрівся з одним з генералів, е, це достатньо відома людина, і він мені каже, а що б ти зараз зробив як державник? І я це питання чув в такому форматі вперше. І коли я його почув,